В Україні повинні бути інспектори НАТО, а також інспектори з Євросоюзу і західних країн для того, щоб провести аудит на те, куди були потрачені кошти Євросоюзу, Америки та всього західного світу на допомогу Україні. Та у разі порушення вимагати відставки президента України Володимира Зеленського та усього складу Верховної Ради України та всього складу силовиків. От. Я думаю, що настав час великої чистки владних кабінетів. Тому я думаю, що західні експерти та слідчі можуть в цьому допомогти українським правозахисникам, допомогти посадити та притягти до відповідальності всіх, хто грабує Республіку Україну в цілому під час війни, так званої.